Коротка передача «Бути татом». Сьогодні ми з Олексієм вирішили трошки насобирати листя в мішки і е, його відправляти кудись, е, щоб його вивозили, тому що як один день, як упаде все листя, і потім е, піде дощ, і буде воно лежати до слідущого року. Але що хочу сказати, що, е, на жаль, в цьому році дуже засуха, але для собора нашого це, <laughs> це милість Божа. І листя дуже легеньке, можна його легенько собирати. І дуже радий, що я попросив е, своїх сусідів, щоб е, м, послали помічників. І вийшли дітки, які мене просто вразили своєю невероятною, тут, невероятним трудолюбієм. І тихенько, скромно е, діти священнослужителів е, бистренько зібрали мусор, винесли. Так що така от коротка передача. Напишіть, хто вже збирає листя, хто його палить, хто з ним бореться, як його іспользує. І е, ми що собі, може, візьмемо, як то кажуть, для науки. З вами був Жизнерадостный Дьяк, передача «Бути татом», листю капець.
Вам помочь?